Величезний привіт всім, хто завітав на мою кухню. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такі дуже красиві, дуже смачні і соковиті котлетки курячі із кисломолочним сиром. Знову сьогодні готуємо котлети, теж одні, я думаю, що і зі смачніших, запечених у духовці. Потрібен буде фарш. Обов'язково для цих котлет потрібно обирати або курячий, або індюшиний фарш. У мене п'ятсот грамів курячого фаршу. Сюди я додаю творог. У мене домашній творог двісті грамів у мене тут. Можна, в принципі, будь-якої жирності творог використовувати. Але чим жирніший творог, тим, звичайно, смачніші будуть самі котлети. Ось так просто ложкою все злегка змішаю, поки що нічого не перемішую, а ось так просто об'єднаю. І ще додаю сюди моркву. У мене тут сто грам моркви, і я її обов'язково тру на мілкій терці. Сюди теж додаю. І по спеціях. Я зі спецій буду додавати е, чорний мелений перець і буду додавати сіль. Ну, на мою думку, якісь ще спеції мені сюди зайве. Якщо хочеться, звичайно, можна щось додати. Сіль, звичайно, за смаком я додам на свою кількість приблизно пів чайної ложечки солі. Ще раз ось так злегка об'єднаю, поки ложкою. І тепер все потрібно буде добре вимішати руками до однорідності. Я добре перемішала, до речі, відбивати його не потрібно, завдяки тому, що тут творог, він прекрасно тримає форму. Підготувала я собі вже деко, застелила його пергаментом, можна застелити і фольгою. До речі, якщо пергамент не силіконізований, то краще тоді його змастити олією, те саме стосується, в принципі, і фольги. І потрібна ще тарілочка із водою, буду змочувати руки і, відповідно, формувати котлети вже бажаної форми. Ну, я зазвичай ось такі продовгуватенькі формую, просто в руках ще ось так додатково відбиваю. Як я вже казала, фарш прекрасно тримає форму, то ніяких проблем із формуванням абсолютно немає. Ось так додатково ще в руках повідбиваю і викладаю на деко. Котлети я вже сформувала і тепер буду відправляти їх запікатися. Духовка розігріта до двохсот градусів і запікатимуться такі котлетки орієнтовно від тридцяти до тридцяти п'яти хвилин. Звичайно, можливості духовки слід враховувати, ну і, звичайно, орієнтуватися на готовність самих котлет. Мої котлетки вже повністю готові, ось такі красиві вони виходять, вони дуже ніжні, дуже соковиті за рахунок кисломолочного сиру. Головне, що я забула сказати, щоб кисломолочний сир не був кислим. Це така головна умова.
Котлетки дуже смачні, як я вже сказала, і я думаю, що це чудовий варіант для тих, хто не надто любить смажену їжу. Ну а у мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні, домашні, прості страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.